Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що двадцять восьмого жовтня о двадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один стартує прем'єра нового серіалу під назвою «Реванш». Варто зазначити, що у прес-службі телеканалу один плюс один розповіли, що серіал «Реванш» – це захоплива історія про те, як життя змушує віднайти власну форму справедливості та не зрадити свої мрії навіть у темні часи. У головних ролях зіграли Анна Сердюк, Євген Лісничий, Клавдія Дрозд, Олександр Соколов, Олексій Нагрудний, Дар'я Трегубова, Валентин Томусяк та інші. В центрі сюжету Валентина – талановита та амбітна дівчина, яка мріє досягти успіху в науковій сфері. Однак її життя кардинально змінюється, коли вона стає жертвою підступних інтриг. Втративши нареченого, рідний дім та довіру оточуючих, вона опиняється на межі відчаю. Проте Валентина не здається. Вона розуміє, що в цій боротьбі головне не втратити себе, віру в людей та справжнє кохання. Друзі, даний серіал обіцяє бути інтригуючим, захопливим, цікавим. Тому якщо ви хочете подивитися історію боротьби, яка навчає не втрачати себе, зберігати віру в людей та продовжувати шукати справжнє кохання, незважаючи ні на що, тоді раджу не пропустити прем'єру. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.